Ляля плаче. Ляля хоче кушать. Маша, давай. Давай готувати їм їсти. Діставай посуд. Давай. Так, діставай тарілочку. Так, це кришечка з кастрюлі. Так, зараз годувати Лялю будемо. Тарілочка, кушать тарілочка, перегортай її, так. Да, і Маша буде кушать, і я. Так, годувати Лялю. І Саша зараз сяде туди. Саша сідає туди, да. Будемо годувати. Да, будемо годувати, усім давати. Клади на тарілочку. Клади на тарілочку. Це круасан. Круасан. Бери ще. Бери ще. Бери ще. Мені тарілочка потрібна. Це тістечко. Тістечко, так. Це кого ти пригощаєш? Катю? Папі? Так, Маша? Чи мені? Мені? Давай мені, пригощай. Давай, подавай, подавай. Будь ласка, не хочеш? Все?